Війна відсунула на другий план багато проблем, але однією з них є проблема сміття. З'являються стихійні сміттєзвалища. І це незважаючи на те, що у громаді організовано вивіз сміття комунальною організацією «Чиста громада».
Зараз почався сезон прибирання городини, падає листя багато, теж треба прибирати, все це розуміємо. Але хотів би звернути увагу мешканців міста на те, що у нас є сміттєзвалище, і навіть ті, у кого є, бачу, прицепи, автобус, можливість вивезти сміття – це поки що безкоштовно. Ви мусите його вивозити, а не робити смітники, стихійні звалища під контейнерами, майданчиками або прямо в кінці вулиць, це сторона залізничників в ту сторону. І ще одне прохання, якщо можливо, то в всіх містах, уже навіть в селах, люди намагаються це сміття пакувати в сміттєві пакети або в мішки якісь, тоді легше його збирати і вивозити. Бо то, що ви вивезли під контейнер, викинули, роздувається вітром, потім все кругом стає, ну, негарно, це листя розмітається знову по клумбам, по дорозі, і знову це все приходиться нам збирати.
З метою перевірки санітарного стану громади інспекція з благоустрою міської територіальної громади у складі радника міського голови Марії Мазур та головного спеціаліста відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади Петра Лютенка здійснила рейд-перевірку. Цього разу приділяли більше уваги зеленим зонам, місцям, де люди відпочивають, бо стан наших зелених зон залишає бажати кращого. За результатами перевірки зафіксували незадовільний санітарний стан місця відпочинку біля міської лікарні. Ця територія перетворилася на злачне місце. Прибрати за собою таким компаніям в голову навіть не приходить. Під ногами пляшки, папір, торбини, шприци, згарища багаття.
Я прибирала, лю- люди побачили, що тут чисто, і почали приходити знову відпочивати, і знову залишати після се- себе сміття. Жалко свій труд, що я виношу, а люди приходять, від- відпочивають, і це все залишають, і, і не прибирають, нічого не виносять.
Після себе не прибирають, так?
І скільки тут пронести, там у мусорка. І все залишають. Бутилки не розбивайте, бо ви розбиваєте, уходите. І якщо вогнище тут е, спалюєте, то треба зас- по- прослідити, щоб не горіли дерева. Бо, ну, бачите, що робиться. І треба бути, бу- е, бути більш со- совісними і відповідальними, бо це наше е, навколишнє середовище, це- це зелена зона відпочинку.
Неодноразово ми помічали, як ліс і лісопосадки, що знаходяться поряд з нашими будинками, перетворюються на місце, де люди викидають купи сміття. Якщо ще декілька років тому сміття можна було побачити в окремих місцях, то нині воно з'являється в кожному закутку. Ми сьогодні зустрілися з пані Ритою, яка проживає по вулиці Дачна, котра з обуренням відгукується про дії жителів цієї та інших вулиць, які вивозять сміття у зелену зону.
Ніколи тут не було такого сміття. Дуже боляче дивитися на те, що наші недобросовісні сусіди от роблять. Там, де живуть, там і смітять. Ми живемо в цьому смітті, дихаємо ним, дихають наші діти. Уже скільки казала, що пластик розлагається чотириста років, що це на покоління вперед. Будуть хворіти потім наші діти, внуки і правнуки ще. Ну, чомусь ні до кого не доходить. Дуже боляче і жаль. Така краса, в такій красі ми живемо, і так от ми загадили це місто.
Я е, дійсно шокована. Все-таки надіюсь на якусь е, благородність думки, на те, що люди зрозуміють, що це ж не можна робити цього, і вкажуть на це іншим людям. Можливо, тоді тільки ми зрозуміємо, що ми живемо серед природи, серед живої природи, яка просить нас: зупиніться.
Світлана Луценко, Олексій Мягі, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.